Цьогоріч спекти паску на Великдень стане майже на 40% дорожче, ніж минулого року. Ціни на більшість основних продуктів зросли у кілька разів. Власне, зниження цін демонструє хіба бакалія. А от курятина, молочні продукти, фрукти та овочі продовжують дорожчати. Бюджетний варіант великоднього кошика, до якого входять паска, крашанки, сіль, хрін і свічка, коштує в середньому 426 гривень. Це на 33% дорожче, ніж минулого року. Григорій Кукуруза зі мною на зв'язку, це економіст Ukraine Economic Outlook. Григорій, вітання вам.
Вітаю.
Отже, ну ви як вже збираєтеся на закупи, продукти готуєте? Як ви розраховуєте на те, як думаєте, що основні фактори, які впливають на такі ціни?
Ну, дивіться, як ми бачимо приблизно на чверть зросла взагалі там вартість, да, цього індексу великоднього кошику. 15% у нас рік до року інфляція, 14,6% дані по березню фактично, ну, 15 покривається, 10 – це різниця між тим, що, ну, все-таки інфляція – це зміна по категоріям, і, ну, це 25, я розумію, що порівнювали однакові категорії, тобто там одну марку макаронів там з одною маркою макаронів, одну марку ковбаси вид з таким самим. По певним категоріям, да, напевно, по незахищеним є якісь, ну, зниження реальних доходів, там де да, ну, в нас лише 15 мільйонів з 34 – це економічно активне населення, яке зайняте, тобто інше це там пенсіонери, діти. Ну, по ним доходи їхні відстають від інфляції, в них реальна купівельна спроможність знижується, відповідно, в них оце, да, і інфляція нижча, ніж загальна інфляція нижча, ніж товар до товару, ну, тобто все достатньо закономірно.
Чи можемо сказати про те, що зараз подорожчання є, тому що є попит, і всі готуються до Великодня і зараз роблять великі закупи, а от після Великодня ми побачимо зниження цін?
Точно ні. Тобто є там, можливо, якісь на дуже незначні категорії товарів, там, можливо, сало, чи там яйця, що в цьому напрямку. Ні, є дійсно висока інфляція, яку там трішки недооцінили по боротьбі з інфляцією рік назад, і зараз там, да, достатньо швидко піднімали облікову ставку, якщо не помиляюсь, з 11 чи 16% зараз до 15,5, от четвер, можливо, ще піднімуть. Тобто це наша внутрішня, ну, наша внутрішня достатня проблема. І тому там, да, гривню до долара тримають міцнішою з початку року для того, щоб стримувати інфляцію. От, ну, там, в кінці 24-го року, на початку 25-го трішки недооцінили прогноз інфляції, зараз там прискореними методами борються, розвертають назад.
Угу. Ну і ще до інших тем. Офіційний курс євро в Україні перевищив 47 гривень. 15 квітня одне євро коштувало 47 гривень 2 копійки. Втім, здорожчання валюти явище тимчасове. І вже на сьогодні, 16 квітня, Національний банк України знизив курс долара до 41 гривні 17 копійок. Єдина європейська валюта також подешевшила і становила 46 гривень 61 копійку. Чого тут очікувати, пане Григорію?
Дивіться, переглянули дійсно великі банки, які професійно займаються прогнозом пари євро-долар, переглянули прогноз на кінець року. Goldman Sachs там, наприклад, суттєво змістив на 1,2 на кінець року. Дивіться, в середньому змістили з попереднє очікування було на кінець року по різним банкам 1,08, а євро на кінець 2025-го змістили на там 1,12, 1,16 в цей коридор. Хтось, ну, там, да, змістив навіть на 1,2. Це не означає, що якщо ви, ну, там, зараз точно побіжите купите, у вас євро точно виросте. Хто, наприклад, купив в п'ятницю по 1,14, навпаки, це, ну, п'ятниця традиційно всі фіксуються, ну, виходять з більш ризикованих валют в більш безпечні, ну, навіть там і в Україні зараз навпаки відкотились там 1,12, 1,13 і 2. Але да, до кінця року, ну, тобто зараз всі прогнози показують, що ростемо от в коридор 1,12, 1,16 точно йдемо. А рік ми починали, я нагадаю, 1,04 євро до долара був.
Ну і загалом от таке коливання валюти, як це впливає на загальний стан економіки в країні? Що у нас змінюється і в чому ми тут програємо?
Дивіться, відбувається певна і ментальна переприв'язка з долара до євро. Це, ну, достатньо правильно, хоча насправді ще, ну, доларового обороту його значно більше, ніж єврового.
Угу.
І експортних надходжень більше в доларі, ніж євро. Хоча, ну, перекази трудових мігрантів, там, в принципі, майже ситуація, ну, еквівалентна дорівнює друг другу. Напевно, тобто, ну, так, напевно, це просто про довгострокову прив'язку до євро, яка насправді не неминуча, хоч, ну, у нас зерновий експорт, він в доларі, все інше, у нас міжнародні відносини, ну, фінансові, вони, в принципі, більше приречені бути в євро.
Ну, є торгова війна США з Китаєм, є певне, та, там пом'якшення, як це сказати, відлига в відносинах Європи з Китаєм. А на фоні цього, звичайно, що ну, та, там, про що Захарія писав ще 20 років, ну, та, приблизно, та, так, що, ну, постамериканський новий світ майбутнього, де Штати є одним з світових лідерів, але не є єдиним світовим лідером. Тобто, да, формуються ці нові союзи, та ж Японія, Південна Корея, Китай, в них будуть певні свої валютні союзи довгостроково. І, напевно, ну, якщо б штатівська адміністрація сама пішла на курс зниження ролі долара в міжнародних розрахунках, так воно і буде відбуватися.
Ще, до речі, про міжнародну політику, яка також впливає на нас, транспортний безвіз між Україною та Європейським Союзом продовжено до кінця цього 2025 року. Наші вантажівки і надалі вільно будуть їздити до Євросоюзу, а відтак бізнес буде працювати та заробляти. Я зазначу, що за період дії транспортного безвізу експорт автотранспортом до ЄС зріс на 42%, а імпорт дорогами на 37%. Ну і тут також варто поговорити тепер про те, що це ж означає, що підтримка Європейського Союзу нашої економіки, вона продовжується, тому що це саме про те, що Україна може розвиватися, експортувати і не втрачати кошти.
Дивіться, про таку дозвільну систему ще в кінці 2021 року українські перевізники точно не могли навіть мріяти. Я, ну, спеціально перевірив, у нас у 2020 році там було 160 тисяч ліцензій фактично на перевезення, квота складала. І це був постійний конфлікт з Польщею в кінці року по перегляду квот, тому що вони свої квоти не довикористовували. Ми ще там в кінці осені повністю підходили до 100%. І завжди, ну, завжди це було дуже конфліктно. Тобто, ну, зараз, ну, там 22-й, 23-й рік фактично, ну, і 24-й повністю полегшено. Були інші, як це сказати, не зовсім юридично оформлені з інструменти, як блокада польськими перевізниками, да, різних пунктів пропуску, які ну, блокували виїзди, заїзди нашим вантажівкам. Це все було. Зараз вони перейшли на такий бюрократичний витончений інструмент, як реєстрація для всіх країн, третіх країн-перевізників в системі RMPD, це їхня внутрішня польська. І, ну, там достатньо обґрунтовано накладаються штрафи на українських перевізників. Ну, ведеться певний дипломатичний діалог, але, на жаль, ну, Польща не самими добросовісними методами закриває ринок перевезень від України. Ну, багато в чому логістика зміщується на Румунію, на Словаччину через ну, таку реально Недружню в цьому напрямку дійсно політику польського міністерства транспорту, як там да, десь формується польськими перевізниками. Ринок вантажних перевезень у нас ясно, що виконав свою основну функцію такої, ну, логістики. У нас до війни 23% експорту були вантажівки, зараз приблизно 40% експорту вантажівки. Імпорт у нас 3/4, це все вантажівки завозять фактично весь товар в Україну, якщо воно десь да, раніше йшло через порти Одеси, зараз це повністю два порта в Польщі, Гданськ, Свіноуськ, Констанца в Румунії, все, ну, якби всі товари йдуть туди, розвантажуються, вантажівками вже заїжджають в Україну. Ну, просто показово, що автомобільний парк вантажівок зріс приблизно там з 55-60 тисяч вантажівок до війни, зараз це приблизно там, ну, 100-110 тисяч вантажівок, які постійно в русі. Та це така одна з найбільш динамічних взагалі галузей в економіці з початку війни.
Ну, ми можемо порахувати, скільки Україна економить на тому або завдяки тому, що ми маємо цей транспортний безвіз. Тобто, от порівняння, як ви сказали, в 2021 році ми не могли про це мріяти, і те, що є зараз.
Тут взагалі питання на економії. Нас би просто не було права заїжджати на територію країн ЄС і виконувати перевезення. Ну, тобто це не питання економії, це питання безпеки. Польський перевізник не поїде доставляти вантаж там в Дніпро, в Запоріжжя чи в Кривий Ріг. Польський перевізник, якщо їде, він максимально їде там Рівне, Львів, ну щось таке. Тобто це навіть не питання економіки, це дійсно питання національної безпеки.
Ще до прикладу, про санкції. Та от ми сьогодні говоримо про те, скільки ми можемо вигравати на цьому, або те, що Україна може отримати податок, та, від заморожених активів, або прибуток, скоріше, від заморожених активів.
Да.
Сьогодні ми на якому етапі? Тобто ми можемо вже сказати про те, що ця політика розвивається успішно, і ми маємо тут свої дивіденди?
Є механізм ЕРА, зараз точно не пригадаю, як він розшифровується, під який 50 мільярдів євро різні країни в різних пропорціях під доходи заморожених російських активів емітували власні боргові зобов'язання, цими доходами обслуговують ці боргові зобов'язання, а ці боргові зобов'язання нам перекрили фактично 25-й рік, напевно, перекриють частину 26-го року по міжнародному фінансуванню.
Якщо не помиляюся, близько 35 мільярдів цього року ми, в принципі, мали би отримати саме по цій програмі ЕРА, ну, і це кошти, значну частину, ну, не значну, певну частину коштів ми отримали в грудні, здається, 1 чи 2 мільярда, і в січні також точно були вже надходження, тобто механізм обкатаний, механізм працює, і механізм, ну, цього року є фактично, ну, основним джерелом фінансування нашого, ну, дефіциту державного бюджету, який в тому числі можна направляти на зброю, тому що ті кошти, які ми отримуємо по Ukraine Facility, да, це кошти на економічну інтеграцію з Європейським Союзом.
Так.
Там є обов'язкові суми, які ми маємо витрачати на капітальні інвестиції державного бюджету. По ЕРА цих всіх обмежень їх немає, тобто, ну, потрібно платити за зброю, можна платити за зброю.
Угу.
Що зараз, ну, якби особливо актуально, тому що, ну, значну частину зброї доводиться самим купувати на світовому ринку зброї, а не отримувати його там в якості, ну, там, допомоги від США.
Дякую вам, зрозуміло. Спасибі. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.